п'ятдесят три мільйони гривень збитків завдали державі керівник Могилів-Подільського лісгоспу, який підписував незаконні дозволи на рубки лісу, та посадовець Вінницького обласного управління, який погоджував підроблені лісорубні квитки. Постраждало чотирнадцять гектарів лісу та знищено сім тисяч дерев різних порід. На відновлення екосистеми лісу може піти не один десяток років. Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування. На майно обвинувачених накладено арешт для подальшого відшкодування збитків у держбюджет. Коментує Катерина Герасімук, речниця теруправління Д Б Р у місті Хмельницький.
Обидва посадовці обвинувачуються у перевищенні службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки, вчинене групою осіб. Це частина перша статті двадцять восьмої та частина третя статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.